Вітаю, друзі! Сьогодні я маю для вас дві цікаві системи лінійки Pallas EF, а саме Pallas EF 300 і Pallas EF 500. Взагалі-то майже ідентичні системи, різниця між ними полягає в продуктивності їх мембран та помп. В даних системах зворотнього осмосу цікаве, це використання мембран підвищеної продуктивності. Ці системи займають проміжне положення між побутовими системами з мембранами 75 галон та прямоточними системами, які мають мембрани продуктивністю до 600 галонів на добу. Це дозволяє їх відокремити в цінову групу фільтрів, які дозволяють забезпечити чистою водою навіть цілі заклади харчування, офіси з великою кількістю працівників або навчальні заклади. Ну і не за всі гроші світу, звісно. Особливістю систем ЕФ є відсутність стандартної накопичувальної ємності в комплекті. Однак це не означає, що системи їх не потребують. Замовник сам повинен обрати собі об'єм ємності з доволі широкого спектру накопичувальних ємностей, які пропонує компанія Filtrons. Вибір залежить від власних потреб і вільного місця для встановлення ємності. Продуктивність систем ЕФ значно вища за ту, що мають звичайні побутові системи, але все ж таки вона недостатня для використання їх в якості проточних. Необхідність ємкостей полягає саме в тому, що система ЕФ дуже швидко їх наповнює, і користувач має можливість, не втрачаючи багато часу, отримати значну кількість очищеної води із запасу. Ну, якось так в цілому. Щодо складу систем та витратних матеріалів. В комплект входить поліпропілен 5 мікрон, два угольних патрони, це, звісно, карбон і гранула, кранік, мембрана підвищеної продуктивності, монтажний комплект та адаптер. Також для зручності ще додаються ключі для картриджів та мембран. Мембрана потребує заміни раз на 2 роки, картриджі треба замінювати щонайменше двічі на рік. Для зручності заміни, як я казав, в комплекті є ключі для колб.